Унікальна подія сьогодні відбулася в Україні. Чесно кажучи, я спостерігала за тим, як, принаймні по відео я дивилася, як українці зібралися у містах і селах писати радіодиктант національної єдності. Ми показували матеріал в новинах. Це було і в Харкові, в метро, в різних частинках України. Є навіть повідомлення, що військові на Курщині, в Суджах, українські військові писали цей радіодиктант. З цього і хочу почати розмову. Максим Розумний, політичний аналітик, доктор політичних наук і шеф-редактор журналу «КРАЇНА» у мене в студії. Максиме, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Вітаю. Дякую вам.
Це унікальна подія. Я не знаю, в якій країні ще є радіодиктант. Як ви вважаєте? От ви таке десь зустрічали, аналізуючи?
Я думаю, я про таке не чув. І зрештою, ну, щось українці мають вигадувати своє власне, яке не повторюється, і це приклад того. І головне, що він прижився. Кожного року ентузіазм не зменшується, а, як бачимо, навіть навпаки, тобто форма виявилася дуже такою привабливою для суспільства, і, бачите, знову і знову.
Угу. Це добре, що він прижився, і мені здається, добре, що його зробили добровільним, а не обов'язковим для всіх українців, бо в іншому випадку він би не прижився, знаючи характер українців.
Так, звісно, кожного разу знаходять щось своє, щось, кожна категорія, от цього року, бачите, військові, навіть от ця фотографія наших військових в Суджі, вона така була мотивуюча і значуща для нашого теперішнього самопочуття.
Угу.
Але, звісно, що ця теза про єдність, я зустрічав, до речі, такі іноді, зараз не буду називати прізвища, там, бо є такі моменти, коли на людей там починають ображатися, але є застереження, мовляв, ну диктант, ну щось тут від диктатури, знаєте, <laughs> таке з'являється. Але тим не менше, ніякої диктатури тут немає, є добра воля, є, власне, такі спонтанні навіть прояви якоїсь своєї участі. От я слухав, як це відбувалося на українському радіо, і з багатьох регіонів відгуки. Люди справді вкладають щось кожного разу нове, своє і специфічне. Так.
Оксана Забужко пожаліла тих, хто писав цього року диктант. В мене таке враження склалося, тому що, знаючи, що може виходити з-під її пера, диктант міг би бути, ну, не написаний, власне кажучи, грамотно, так би мовити. Як вам вибір авторства?
Вибір, як на мене, був дуже вдалий, тому що Оксана Стефанівна підійшла дуже відповідально до цієї місії. <laughs> Окрім того, що справді там періодів не було, довгих речень не було, але тим не менше, от я так стежив за логікою, ну, власне, правописно, там, граматично, пунктуаційно, вона використала майже всі ключові, так би мовити, складні моменти, там і пряма мова, і тире, і дефіси, і вставні слова.
Угу.
Словом, вона дуже відповідально і як письменниця, і як сугестор такий, знаєте, суспільний, тобто вона дала цьому всьому вимір такий, знаєте, виховний. І навіть як вчителька української мови вона підійшла, тобто підібрала всі випадки, які треба знати.
Угу. Ми тепер чекаємо результатів перевірки цього радіодиктанту. Дуже цікаво, хто ж найграмотніший у нас в Україні. Будемо далі відслідковувати інформаційно. Від диктанту до диктаторів, як ви сказали, не поєднуючи ці два терміни, але про Володимира Путіна.
Угу.
Володимир Путін наробив заяв після БРІКСу, спілкувався з своїми карманними, значить, журналістами, якщо можна так сказати, говорив про Україну, говорив про політику, говорив про війну, говорив, що Росія готова йти на переговори, але, звісно, на своїх умовах, а їхні умови не умови для нас. Ну і сказав, що нібито отримував від України мирні пропозиції через Туреччину, але українська сторона знову згодом, за його словами, від них відмовилася. Тобто весь час натякав на те, що є такий певний пінг-понг між двома країнами, між Росією і Україною, в тому, щоб якось вести переговори щодо припинення цієї війни. Ви бачите взагалі можливості того, що такі переговори в якомусь осінному майбутньому можуть відбутися?
Про прямі переговори України і Росії з якихось таких непідготовлених позицій, попередньо неузгоджених, я, чесно кажучи, не бачу перспективи можливості таких, тому що це невигідно ні Путіну, ні, чесно кажучи, Зеленському невигідно, бо це б'є по авторитету, знижує довіру населення і так далі.
Угу.
Тобто самі по собі переговори, вони є невигідними в політичному сенсі. Але ну, бойові дії, війна зайшла в глухий кут. Тому те, що відбуваються кулуарні переговори, те, що розробляються різні моделі, що вони узгоджуються, оці всі безкінечні поїздки китайських представників, європейських політиків, американських держсекретарів, все це свідчить про те, що ця формула, умовно кажучи, припинення війни, вона на столах.
Угу.
І просто зараз ідуть торги за те, щоб запустити той чи інший варіант.
І, звісно, що ми можемо про це судити за такими побічними проявами, як заяви Путіна.
Формула на столах – це дуже цікаво, і ви вірно сказали, що прийняття цієї формули, ну, української сторони, українською владою понижує владу в очах українців, тому що ми розуміємо, що це може бути компроміс неприйнятний для України. Хтось відверту розмову з українцями буде вести на цю тему?
Я думаю, до того моменту, поки, власне, буде прийнято рішення, ніхто цього вести цю мову готувати не буде. Мені здається, що українці вже готують, але іншими способами.
Угу. Наприклад.
Ну, наприклад, знижують завищені очікування, я б так це так назвав. Знаєте, коли от дуже синхронно ти бачиш заяви різних коментаторів, назвемо це так, тому що серед них є політики, є не політики, але публічні люди, які говорять про те, що там, ну, не буду називати знов-таки прізвищ, що будуть хлопців з 14 років брати на війну, а інші кажуть, будуть жінок, а треті кажуть, ні, всіх треба це. Це так, ну, такі технології, знаєте, ну, я отак коректно, академічно, зниження надмірних очікувань.
Угу.
Хоча ці очікування, от нещодавно доводилося коментувати соціологічні опитування, результати Центру Разумкова, вони там більше 80 вірять в перемогу. Хоча, що таке ця перемога?
Спочатку ці очікування були шалено завищені, і вони були завищені устами нашої влади. Я можу цитати наводити. Зеленський говорив, що з цим президентом, маючи на увазі Путіна, ми переговори вести не будемо, ми чекаємо наступного. Що Україна тільки в кордонах 91-го року, що ми будемо там до повної перемоги над Росією воювати. А тепер, коли сили виявилися не такими, як очікувалося, іде заниження, я правильно розумію логіку подій?
Так. І звісно, що виходити з війни доведеться в тій ситуації, коли, ну, буде не дуже, це не буде дуже популярний крок. Але в міру того, як війна продовжується, і це війна на виснаження, і це війна, яка приносить ну, фактично вже одні лише страждання, але дуже мало перемог, тоді, звісно, що будь-яке припинення війни вже міститиме в собі елемент цього позитиву.
Угу.
Знаєте? Тобто позитив і негатив, вони знаходяться в одній точці, і вже питання медійних технологій повернути громадську думку в потрібне річище.
Тобто знову маніпуляція, до якої ми маємо готуватися, аналізувати і розуміти, до чого все йде, так?
Так, очевидно, але до цього я б ще додав реалістичний погляд на, ну, власне, на ситуацію, на те, на що ми можемо розраховувати і на що ми не можемо.
Давайте от з цієї концепції проаналізуємо план перемоги Зеленського, який озвучений, так би мовити, для світу і для України. Перший пункт – НАТО для України. Ну, я бачу, що зі скрипом на це все реагують. Другий пункт – там військова допомога Україні в тій мірі, щоб ми могли перемагати. Третій пункт – розміщення військових баз на території України як ефекту стримування агресора в майбутньому, ну і так далі. І ну, є ще фінансова складова, є частини плану перемоги, які ми не знаємо. Це завищення того, що ми просимо у Заходу. Захід нам цього не дає, і Зеленський говорить, ну от бачите, ми старалися, нам не допомагають люди, треба приймати непопулярне рішення.
Ну, можливо, це і так буде повернуто потім в медійному, так би мовити, контексті. Але я в цьому плані перемоги, тобто, насправді, це план перемоги, це гучна назва, а суть цього документу абсолютно інша. Суть цього документу я бачу як ну, комерційна пропозиція, це елемент торгу.
Угу.
Тобто я бачу два пункти, які чітко вписуються в те, що Україні дають, і два пункти, що Україна натомість. Два пункти, що дають Україні: членство в НАТО, обіцянка членства в НАТО і військова допомога, зброя, фінансування і так далі. Що Україна натомість обіцяє? Ну, зрозуміло, що це нам потрібно. Що Україна натомість обіцяє? Оці наші ресурси, титану, уранові і всякі інші руди, і розміщення українських контингентів замість американських.
Угу.
Ну, обидві наші пропозиції, вони, ну, не дуже серйозні, чесно кажучи. Тобто вже європейці дуже так, як би це сказати, коректно, м'яко, але сказали, що, ну, це дуже дивна пропозиція, український контингент замість американських. Про те, щоб торгувати копалинами, ну, це взагалі серед порядних людей ніби так не прийнято пропонувати. Тому комерційна пропозиція, я думаю, буде відхилена.
Але це не означає. Ну і там ще є пункт про те, що ми зберігаємо економічний тиск на Росію.
Угу.
Економічний тиск взагалі це, ну, як на мене, це ключова позиція всієї цієї історії, тому що вийти з війни можна, в принципі, легко. Тобто, я маю на увазі рішення прийняти. Достатньо. Путін вже сказав, що він готовий припинити війну, наступ, скажімо так, росіян, за умови, ну, там перелічив. Можна, ну, так вводиться в такого роду війнах, конфліктах, що оголошується формула припинення вогню без умов, без попередніх умов. От, власне, Мінськ 1, Мінськ 2 – це було припинення вогню без попередніх умов.
Угу.
І ніхто не примушує при цьому там поступатися територіями, це з нашого боку.
І кожна сторона вважає, що ці території її.
Так, безперечно. Тобто ніхто не визнає.
Ну, тобто ми вважаємо, що це наші тимчасово окуповані, Путін вважає, що це російські, бо вони вже закріплені в Конституції.
Та. І ця ситуація, вона зрозуміла, і, скоріш за все, вона в центрі того, що лежить на столах. Це, власне, китайська пропозиція, а всі сходяться на тому, що вона, власне, є базовою. Але що після цього відбувається? Після цього Путін добивається, щоб з нього знімали санкції. А нам це вкрай невигідно, тому що якщо знімають санкції, Росія набирає знову силу і в будь-який момент починає до нас рухатися і так далі. Тому оце питання продовження санкцій, воно є принциповим. Це насправді є, ну, ніби запорукою нашої безпеки чи гарантіями певних того, що війна не відновиться найближчим часом. Але воно ж і найбільш чутливе, і схоже, що на нього Путін поки що не погоджується.
Це пролунало на БРІКС, от припинення вогню без додаткових умов.
Ні, воно зовсім не пролунало. Я думаю, що все це вже сформульовано. Я думаю, що зараз просто йде вже певний тиск. І судячи по тому, як Путін почувався, як він це все формулював, на нього, мабуть, тиснуть і Моді, і Сі Цзіньпін, і Ердоган, і всі на нього тиснуть, мовляв, давай вже це якось завершувати.
Угу.
Але ну, от поки що він не готовий це все прийняти. Ну, скажімо так, йому щонайменше йому треба вийти на кордони Донецької області. Тому що все починалося з того, що захистити Донбас. Як він пояснить своєму виборцю, як він пояснить простому руському чоловіку, що він Донбас не врятував і припинив війну.
Як вам склад команди, яка приїхала на БРІКС? Дивилася на лідерів і розуміла, що приїхали лідери країн, які між собою не дуже то й комунікують, розумієте? І тут вони об'єднуються в таку структуру, як БРІКС. От Ердоган приїхав, його взагалі в БРІКС не взяли і навіть нічого не оголосили по факту.
А казахи відмовилися вступати.
Так, а казахи відмовилися. Тобто, ну, якийсь, ну, це дивний підхід, мені здається, для формування такої структури. Чому так відбувається?
Ну, тому що структура є специфічною по своєму самому складу. То, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй є ще більш непримиренні і ворогуючі між собою.
Організація Об'єднаних Націй іншу функцію покликана виконувати.
Та, до певної міри.
Мирити всіх, розумієте?
Та, але БРІКС до останнього часу так само приблизно ту саму функцію заповідалось, що мав би виконувати. Тобто, якщо говорити про витоки цього явища БРІКС, це можна згадати так звану організацію неприєднання, да, цей рух неприєднання. Да, от та сама Індія, вона там в центрі була найкрупнішою.
Угу.
Тобто йшлося про те, що коли цей біполярний світ ну, відійшов в минуле, то деякі країни не вирішили осібно якось створити свій клуб. І, ну, певною мірою на початку зовсім не агресивно, не протиставляли себе Заходу, наприклад, там, домінуванню американському, передовсім в економічній, фінансовій, торговій сфері. Зараз з певною мірою, значною мірою є це протиставлення, але воно поки що, ну, принаймні до останнього саміту, не було політичним і тим більше не було військово-політичним протистоянням. Питання, які обговорювалися, фінансова система, там, кредитування, інвестиції і так далі. Тобто це все ж таки клуб, в якому дуже мало взаємних зобов'язань і економічні інтереси стоять в центрі. Тому те, що йому намагаються громадська думка надати, чи Путін намагається надати значення такого форпосту антизахідного світу, це поки що не стало фактом міжнародної політики.
На БРІКС приїхав Гутерреш, і сьогодні стало відомо, що Зеленський відмовив йому у візиті в Україну. От така реакція президента на присутність генсека ООН на цьому саміті. Щоправда, от журналісти телефонували в відповідні структури ООН для того, щоб дізнатися, чи дійсно є відмова. Там дуже дипломатично відповіли, що шукають інший час для візиту. Ну, ми розуміємо, що така реакція є. І все, на цьому буде крапка у нас з Гутеррешем. Будемо чекати наступного.
Я думаю, що ну, з Гутеррешем так, судячи з того, як з його поведінки, з реакції на нього в світі, в Європейському Союзі, Він не є та персона, яка може, ну, наприклад, виступити гарантом якихось домовленостей і так далі. Тобто, але в будь-якому разі, тим не менше, я вважаю, що ця реакція наша, ну, вона була не зовсім виправдана. Мені здається, що можна було краще використати цей привід, можна було прийняти Гутерреша, можна було сказати йому все, що ми думаємо з цього приводу. А це така вона, ну, така трошки несерйозна підліткова реакція образи. Ну, але є як є. Я думаю, що це не сильно зашкодить нашим геополітичним інтересам.
Я тут навпаки, мені подобається така позиція Зеленського. Ізраїль взагалі Гутерреша персоною нон-грата оголосив для своєї країни. Тобто різкішим треба бути в цій ситуації.
Можливо, можливо, але
Ну, це, знаєте, предмет дискусії.
це на чий смак, так.
Значить, сьогодні стало відомо, що Ілон Маск зв'язковий з Путіним. З 22-го року він спілкується, при тому спілкується на різні теми, і про політику, і про бізнес, і про особисте. Я так розумію, що це певні дружні вже відносини між двома цими персонами. Ну і Маск активний агітатор в компанії Дональда Трампа. Він там мільйони обіцяє в певних рандомних розіграшах і так далі, виступає на мітингах, дуже активно себе поводить. Що це означає? Це означає, що ми можемо пряму таку ниточку провести між Трампом і Путіним, що це також буде дружнє спілкування роками про політику, особисте і бізнес.
Ну, ця новина для мені, наприклад, пояснила якусь певну трансформацію, яка відбулася з Маском впродовж останніх кількох років. Тобто до того часу він якось асоціювався з оцим трендом новітніх технологій, світ майбутнього, ну і абсолютно з ліберальними цінностями. І раптом він почав якісь такі дивні заяви робити. І якщо він в цей час почав спілкуватися з Путіним, то це багато що пояснює. Бо загалом,
Тобто попав під вплив.
можливо, або навпаки взяв на себе місію впливу на Путіна. Взагалі Путін виглядає як дуже самотня людина, <laughs> тому будь-хто, хто стає його, так би мовити, співрозмовником, він так отримує місію автоматично. Так би. Але якщо говорити про геополітику, про Сполучені Штати Трампа як можливого майбутнього президента, то я б скоріше розглядав те, що Маск в цій ролі скоріше замінив Трампа, тому що Трамп ніби були в нього такі спроби, чи так ситуація поверталася, що він міг стати ось цим, значить, душевним другом, да, Путіна.
Комунікатором.
Але те, що ним став Маск, і те, що Маск якось там бере участь в цій кампанії, мені здається, що це так, ну, те, що називається в політиці каналізація, тобто створення нового певного каналу, да, не та, <laughs> та теж, каналізація, да, тобто канал, ось цей тренд розуміння, як там в Німеччині, да, ці Путін Verstehers, да, ті, що розуміють Путіна, от Маск взяв на себе цю місію говорити і розуміти Путіна.
Каналу, певно, не та каналізація, про яку всі подумали. Каналізація процесу. Угу.
Як це може вплинути в майбутньому на американську зовнішню політику у випадку, якщо Трамп стане президентом, зараз сказати важко і навряд чи це автоматично призводить до союзу Трампа і Путіна.
Угу. Дивіться, от я дивилася сьогодні перед ефіром журнал «Україна», на обгортці відомі персони, особистості українські. От, і я от подумала, що я вас запитаю, як ви можете пояснити, ви як людина, яка є шеф-редактором цього видання, ви ж аналізуєте особистість, як вона кристалізується, як вона повертається, як вона змінюється. От щодо Маска, як ви вважаєте, чому він так змінився? Чи ми просто не знали справжнього Маска? Тобто за тими ліберальними поглядами, інноваційними речами, які він втілював і пропонує, з'явилася така, ну, як на мене, подекуди досить дивна поведінка. От це якийсь злам особистості, чи це просто ми більше тепер знаємо про нього?
Ми поки що не писали про Маска, з ним інтерв'ю поки що не робили. Тому в мене такі уривчасті епізодичні відомості, на яких я можу спиратися. Ви знаєте, було повідомлення, якось так ширилося, здається, сам Маск визнавав, що в нього визнали якусь таку
Біполярний розлад.
біполярний розлад.
Щось таке я читала.
Мені здається, аутизм. Ну, але в кожному разі це акцентуйована особистість. Тобто можна передбачити, що він чимось може захопитися, що він може знайти собі якусь місію. І для людини з такими величезними фінансовими можливостями і такою величезною увагою світової аудиторії це природно.
Угу.
Нарешті знайти для себе якусь місію, а не бути просто бухгалтером, який перераховує гроші там на SpaceX чи на Starlink. Тому, ну і крім того, в мене є ще власна конспірологічна версія, що Маск, він не сам по собі.
А він є представником певного кола людей, які мають великі ресурси і мають певне уявлення про те, в який бік має рухатися
Угу.
цивілізація. Ну, умовний Давоський клуб, да, і він відображає певну стратегію, як трансформувати цей світ. Тому ось це поєднання ось цих місій, які на нього лягають, воно, очевидно, трансформує його особистість чи принаймні її публічні прояви. Ми не знаємо точно, чи це справді Маск, чи це маска.
Чи це той клуб, який стоїть за спиною Маска?
Чи це маска, да, <laughs> вибачте. Да, тобто тут така, знаєте, гра слів, є Маск, а є його маска. І, зрештою, для політики це не так важливо, чи це його справжнє, чи це не справжнє. Але те, що він на деякий час буде привертати увагу світової громадськості і буде уособлювати якісь важливі ідеї, це очевидно. І, можливо, ми побачимо його ще якесь нове, чергове перевтілення.
Ще одну грань перевтілення.
Та.
Так, у нас є одна хвилиночка.
Угу.
Завтра парламентські вибори в Грузії. От, і багато я прочитала про те, що непрості ці будуть вибори для грузинів, для грузинської опозиції. Ваш прогноз, що в Грузії буде відбуватися після виборів?
Я не дуже глибоко в грузинській темі, тобто спеціально до цього питання не готувався. З того, що я поряд з молдовськими виборами, там, з американськими виборами, те, що я бачу і читаю, мені здається, все ж таки партія Іванішвілі переможе, революції не буде.
Угу.
Але ну, якийсь певний урок, оце демократичне співтовариство. Я сподіваюся, що чинний президент не опиниться в тюрмі все ж таки. І Грузія отримає свій шанс, але, можливо, в більш спокійних умовах. Я тлумачу цей, ну, нинішню, так мовити, настрої грузинів, вони бояться того, що відбувається в Україні.
Угу.
Молдавани теж бояться.
Ну і передвиборча кампанія провладна їх ще більше налякала, так би мовити, так, і зіграла на цьому.
Вона на цьому була побудована значною мірою.
Максиме, дякую, спасибі, що були в моїй студії.
Вам дякую.
Сьогодні в мене було інтерв'ю з людиною, якій пощастило з прізвищем. Максим Розумний, політичний аналітик, доктор політичних наук, шеф-редактор журналу «Україна». Не